Знайомтесь, Арнольд. Сьогодні ти будеш рибалити на березі острова Сентінел, але не смій ступати на землю. Арнольде, вітанечка, тепер ти у лапах найдикішого і найворожішого племені у світі. А ще вони не раді гостям. Боюсь, тебе вони з'їдять. З твоєї шкіри зроблять вісім барабанів, з жил п'ять луків, а з порожнього черепа великий кухоль. А твій скальп прикрасить причандали вождя. Арнольде, ти куди? Йой, не думав, що іншопланетяни існують. Ці хлопці зроблять дійсно щось корисне з твоєю тушкою. Твоє тіло складається з сімдесяти відсотків води, двадцяти чотирьох відсотків органічних речовин і шести відсотків неорганічних. В огірку теж багацько води вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Технічно ти дуже емоційний огірок. З решти шести відсотків неорганічних елементів можна створити багато корисного. У твоєму тілі достатньо заліза, щоб зробити цвях довжиною шість сантиметрів. Твоя туша також містить достатньо міді, щоб зробити навушники. І все це поки ти ще живий. Можна викинути більшість внутрішніх органів і досі жити. Людське тіло здається вразливим, але ти можеш жити навіть без шлунка, селезінки, сімдесяти п'яти відсотків печінки, вісімдесяти відсотків кишківника, однієї нирки, однієї легені і майже всіх органів тазу та паху. Звичайно, навряд ти будеш огірком, але це тебе не вб'є, а подарує безкоштовні навушники дещо сумнівної якості. Але все це марні речі. Насправді в твоєму тілі містяться вуглець, водень, натрій, кисень. І ці хімічні елементи також входять до складу динаміту. Прихована вибухова сила людського тіла дорівнює ста сімдесяти п'яти грамам тротилу. Насправді сила вибуху буде прямо пропорційна тому, наскільки ти полюбляєш солоненьке протягом життя. Тицяй вподобайку, якщо сподобалось, надсилай друзям і підписуйся на канал. На тебе чекає багацько файних експериментів над нашим другом Арнольдом.